Росія вивела 7 кораблів в Азовське море. Троє з них є носіями крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до 24 ракет. Про це повідомили у військово-морських силах. У Чорному морі перебуває один ворожий корабель. Також один носій «Калібрів» базується у Середземному морі.
З нами на зв'язку Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України. Слава Україні, пане Дмитре.
Героям слава, вітаю студію, вітаю глядачів.
Ну от коротко зі зведенням ми розповіли, та скільки ракетоносіїв перебуває у морях, а загалом яка оперативна ситуація в акваторії Чорного моря? Давайте почнімо звідси.
Ну, як ви бачите, ситуація залишається стабільною. В морі перебуває один корабель, це субмарина, підводний корабель, точніше, і вона не є носієм крилатих ракет, має назву «Алроса». Решту кораблів виводити в акваторії Чорного моря ворог не наважується зі зрозумілих для всіх причин, але тим не менш, бачите, останнім часом присутній в акваторії. Проте, якщо брати, наприклад, нашу частину ближче до нашого узбережжя, північну частину Чорного моря, то, в принципі, там глибина не дозволяє оперувати подібними підводними човнами, в залежності від їхніх розмірів це визначається. І, відповідно, підійти впритул до нашого узбережжя навряд чи вона зможе. А в Азовському морі перебуває угрупування, скоріш за все, воно там перебуває <clears throat> з метою проведення тренувальних заходів. Навчальний рік розпочато, і, відповідно, там ми зараз спостерігаємо 3 одиниці великих десантних кораблів і 3 кораблі надводних, які є носіями крилатих ракет. І плюс міннейтральний.
Це ті кораблі, які напередодні осінтерами були помічені, які з Новоросійська вийшли із своїх захищених портів. Їх помітили на супутниках. І їхня мета, ви кажете, це навчання, яке вони там збираються проводити, так?
Ну, це найімовірніше, тому що, в принципі, в акваторії Азовського моря, я так розумію, вони можуть почуватися більш-менш безпечніше, ніж в Чорному морі, тому що відстань там теж досить велика.
А як так?
Ну, по-перше, достатньо велика відстань. І, окрім того, не слід забувати, що ця частина у них все ж таки насичена протиповітряною обороною. По-друге, Керченська протока, вона так само знаходиться під контролем. Так, звісно, якість цього контролю може бути різною, але, тим не менш, ми ж всі розуміємо, що відстань туди, наприклад, з нашого узбережжя для тих самих дронів набагато більше, ніж просто в акваторії Чорного моря. Тому, мабуть, вони і наважилися. Не слід забувати, що в Чорноморському флоту так званої Російської Федерації кілька місяців тому відбулися зміни в керівному складі. Про це якось не згадується в інформаційному просторі, тому що не було ніяких різких змін. Але, звісно, що нове командування може ухвалювати якісь нові рішення, намагатися впроваджувати якісь нові підходи. Ну і станом на зараз, от ви бачите, що фактично вони намагаються розпочати навчальний рік, але вже в Азовському морі.
Зрозуміло. Тобто ви певним чином це пов'язуєте і зі зміною командування, так? Ось ці нові стратегії.
Так, само собою.
Пане Дмитре, наскільки можливо, що росіяни зможуть використовувати великі десантні кораблі у якості поромів в районі тієї переправи, яка зазнавала уражень?
Насправді, свого часу вони їх і використовували в якості паромів. В принципі, ці кораблі мають такий функціонал. І, звісно, що висадка десанту зараз неможлива для росіян, як і в майбутньому. Але, тим не менш, в адміністративний спосіб, в принципі, завантажувати техніку, перевозити вони можуть суто технічно. Чи наважаться вони на подібне застосування, побачимо згодом.
Пане Дмитре, напередодні США оголосили про новий пакет військової допомоги Україні. Цей пакет направлено на закриття критичних оборонних потреб. Як зазначається і в ньому, зокрема, я помітив берегові патрульні катери. Вони ж доставляються напряму в Україну, на відміну від великих кораблів, які не можуть перетнути та пройти Босфором. Які країни ще нам допомагають катерами?
<clears throat> Ну, розкривати всі подробиці я не можу. Я можу лише зазначити, що ми працюємо з багатьма партнерами. Так само наш особовий склад готовиться за кордоном, навчається і, відповідно, так само за допомогою наших партнерів. І так, завжди є де застосовувати подібні одиниці. Завдань насправді дуже багато. І в який саме спосіб вони будуть доставлені, я поки що не готовий казати. Але так, звісно, що турецькі протоки для проходження бойових одиниць закриті наразі.
Зрозуміло. Дякуємо вам за інформацію. Вдалого дня. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, був з нами наживо.